Дивитися. Бачиш людей там церкву?
Так я і кажу, ні, помолимося і все, щоб щасливося, щоб щасливося відкрилася церква Божа.
Ми тут помолимося. Та ще вона ще закрита, ще помолимося.
На кампе Богаджу
Ну так добре.
Давай.
полірушила.
Ну давай ні, та. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми можемо тут на тому місці знаходитися. І просимо, Господь, благослови, благослови те поселення, благослови кожну сім'ю. Це прошу в ім'я Твоє. Амінь.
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 Дорогі друзі, ці брати з Англії, з Польщі і ми з України. Прийшли сюди не просто подивитися на вас або показати себе. Ми прийшли сюди, щоб сказати вам те, що написано в Святій книзі. Ви читати вмієте?
Хто вміє,
Хто вміє?
Хто вміє, хто не вміє.
да.
Тут написано, що кожній людині треба спастися. А щоб спастися, треба увірувати.
Да.
А щоб увірувати, треба почути. Ми прийшли сюди, щоб сказати вам добру звістку. Добра звістка – це те, що Бог любить усіх вас, усіх нас. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб спасти людей, для того, щоб ми жили нормальним життям. Но найважливіше, щоб ми були в Божому царстві, в раю. Для того, щоб ми були прощені. Розумієте? Бог прощає людей тільки тих, які каються. Якщо людина не покається, вона не потрапить до раю. Якщо людина покається і увірить в Ісуса Христа, то Бог пустить її на небо. Не по своїм якимось заслугам, а по заслугам Ісуса Христа. І Біблія закликає, в тій книзі написано, що усім людям треба покаятись, тому що ми є всі грішні. Ісус, Він прийшов кликати до покаяння не праведних, а грішних людей. Ви, є хтось серед вас праведні? Хто праведний? Підніміть руку. Нема? Тому що означає?
Правильних нема.
Є один Христос, що покаже, він віруючий.
Так. Тому це означає, що нам всім треба каятися.
Він весь весь весь. Ну.
Давайте, друзі, так. Хто хоче сьогодні від щирого серця помолитися до Ісуса, що Він його простив, ви хочете, то ми зараз помолимось. Ми помолимося, щоб Господь Ісус прийшов в ваше життя, змінив його, простив вас і спас. І ви це вірою приймайте. Ісус на Голгофському хресті заплатив за всіх людей.
Мені треба потримати так. Мені треба туди.
Но спасуться лише ті, які вірують. Ви маєте віру, що Ісус помер за вас. Маєте віру? Вірите в Ісуса Христа? Давайте помолимось. Хто бажає, помо... хоче також прийняти Ісуса в своє серце, молимося всі разом, чиє серце відкрите.
Добре, дивіться. Ну, він мені як брат, бо я ходив в церкву, дивіться, я прибачаюсь ти сюди. У неї е, дітей украли село.
Давайте ми зараз помолимось, про це поговоримо потім.
Дивіться, ми покаялися, щоб покаялися всі люди, які тут причесені, і хай, хай Бог благословляє їх.
Добре.
Хто украв, то то, хай Господь Бог благословляє. Бо і так ми в неділю підемо у церкву Божу.
Окей.
Ну, ну я вам так.
Перед Богом вони будуть давати відповідь за свої вчинки, а ти будеш за свої давати.
Да.
Ти не оправдаєшся тим, що хтось був поганий, розумієш?
Да, я даю. Ні. Ні. Бо я причувствував тут, і я теж такий причувствований, як всі.
Тому давайте, хто хоче молитися, повторяйте за мною.
Да, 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 да. Да, зараз за минуту.
Повторяйте за мною.
Завтра, авади, авади, я йду. На те, дівчатка.
Боже наш,
Отче наш,
Боже мій.
прошу тебе,
Прошу.
прошу Тя, прости
прости мене.
Прости мене, Господи.
мене.
Я вірю, Що Ісус Христос
Я вірю,
що Ісус Христос помер за мене.
помер за мене. Ісус Господь, війди в моє життя, прости мене.
Ісус Господь, війди в моє життя, прости мене.
Дякую тобі, що ти простив мене.
Дякую тобі.
Я вірую, що я буду з тобою в небі, коли прийде мій час.
Дякую тобі, що ти простив, що я буду з тобою в небі.
Господь, допоможи мені жити правильним життям, любити, прощати і допомагати іншим.
Жити правильно, любити, прощати.
Во ім'я Ісуса Христа.
А
Амінь.
Амінь.
І ще вам говорю, приходіть до церкви, щоб ви могли бути духовно. Та як ви читати не вмієте, вам треба слухати і рости духовно. Хай вас Бог благословить. І зараз ще брат поділиться.